Вітаю, друзі! Ви вже, напевно, чули, що скасування єдиного податку на два відсотки трохи відкладається. Наскільки? Наразі невідомо. Поки що орієнтуємося на перше серпня, бо нова прогнозована дата скасування спеціального єдиного податку – перше нуль восьме дві тисячі двадцять третього року. На фоні наближення кінця спеціального єдиного податку податківці пішли на зустріч новоствореним платникам, які на спеціальному єдиному податку опинилися з дати їх держреєстрації, та платникам, які на спеціальний єдиний податок перейшли із загальної системи. Річ у тім, що ці вразливі категорії після відміни спеціального єдиного податку не могли залишитися на спрощеній системі. Та податківці знайшли, як обґрунтувати можливість неможливого, а вони це у нас добре вміють. І надали роз'яснення, як таким платникам перейти на класичний єдиний податок з першого липня двадцять третього року. Але тепер дехто з платників думає, що ж ми наробили? Можна ж було і далі спокійно сидіти собі на спеціальному єдиному податку. Втім, все не так просто, бо за чинним законодавством таке сидіння може у названих вище платників призвести до того, що коли спеціальний єдиний податок таки скасують, доведеться довго сидіти вже на загальній системі оподаткування, без можливості потрапити на класичний єдиний податок. Хоча і тут є обіцянки покращення. І так, що ж обіцяють? Новоствореним платникам, які на спеціальному єдиному податку опинилися з дати їх держреєстрації, та платникам, які на спеціальний єдиний податок перейшли із загальної системи, обіцяють доопрацювати законопроект вісімдесят чотири нуль один таким чином, що після скасування спеціального єдиного податку вони зможуть перейти не на загальну систему, а на класичний єдиний податок. Отже, якщо довіритись словам голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики, то у фінальній версії законопроекту вісімдесят чотири нуль один буде вирішено проблеми переходу із спеціального єдиного податку на класичний єдиний податок. У такому разі платник продовжить сидіти на спеціальному єдиному податку, а коли його скасують, вже перейде туди, куди буде вважати за потрібне. Ну, типу, буде передбачена така можливість. Ну а для тих, хто вірить обіцянкам, давайте відповімо на таке питання. Чи є сенс та можливість відкликати заяву про перехід на класичний єдиний податок? Відповідаємо. Сенс є тільки, якщо довіряєте обіцянкам поправити законодавство. А щодо можливості відкликати заяву, то маємо таке. Традиційно податківці кажуть, що цього робити не можна. Але, як з'ясувалося, голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики вважає інакше. У коментарях до свого повідомлення він пише, що платник може подати лист-заяву про нерозгляд поданої заяви, відповідно залишитися на спеціальному єдиному податку. До речі, подання такого листа заяви діючим законодавством не передбачено. Тому не факт, що податківці на відзив заяви взагалі погодяться. Але спробувати, звісно, можна.
На цьому на все. Ми триматимемо руку на пульсі і обов'язково повідомлятимемо вас про всі новини. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!